Один священик розповів, що колись сповідав умираючого чоловіка. Після сповіді той тихо промовив: «Погляньте, отче, 65 років важко працювали ці руки, але до Бога я йду з порожніми руками. Нічого собі не заробив». Сказав це, обернувся на другий бік і відійшов у вічність. Ці слова довго не виходили з пам'яті священника, і це велике повчання для кожного з нас, бо можна пропрацювати все життя, можна досягати великих успіхів, заробити речі, статус, похвалу, але якщо ми не живемо з Богом і для Бога, можемо піти з цього світу так само, з порожніми руками. Пам'ятай, все земне тимчасове, а вічне життя з Богом – це найбільший скарб, який не забере ні час, ні смерть. Якщо вам подобаються наші притчі та повчальні історії, залишайтеся з нами, підписуйтеся на наш аккаунт.